Вечірній виїзд, пацани. О, взялося. Короче, інтернет печальний, бо тому що їду по окружній, доїжджаю до міста. Вроде би оцей заказ взявся. Це з автовокзала західного на Козацький стан. Да, трошечки в спину, но 120 гривень, короче, за 6 км. Якби отак от, в принципі, нормальний заказик такий, який мені оплатить повністю всю дорогу в місто. Да, він взявся. Це не може не радувати, бо я вже думав, що я його просру. Да, берем і їдемо. Пасажирка каже, що вона не там, де йти на трамвай, не там, де йти на трамвай, знаєте, як обично висаджуєш там пасажирів. А центральний вход. Каже, тут де шламбаум, де Дніпро М. Ну і я сюди під'їхав, виходить. Не об'їжджав жорстко, так як оце можна було подумати, а поїхав через. Там є такий шламбаум ззаді мене. Мужик бере за в'їзд чи то 20, чи то 10 гривень. Але там зараз нікого нема, коротше, чи то вже пізно, 8 часов, чи то я просто проїхав так, типа, в наглу. Ну, ніхто мене не останавливав, коротше, я собі так і проперся. І все. Прийшла в машину, коротше, кинула сумку. І каже, можу я купити, піти побігти зараз 2 минутки, каже, сигарет, бо я поїду на роботу, там вже їх, каже, не буде. Кажу, окей. І що по вартості у нас? Готівка 121 гривня. І я зараз, якщо зможу нажати простой, поки вона біжить, то вже буде плюс 3 гривні чи плюс 2 гривні. Ну, давай, появляйся, простой. Ну. Так же ж можна включати? Чи воно, типа, думає, що тут зараз безкоштовний простой ще. О, ні, появилася кнопка простой, бачите? Зажимаємо її, і все, і простойчик пішов. І вже, типа, минута, короче, та, яка до включення, вона вже засчитана мені в простойчик. Тобто вартість вже має бути на 2 чи 3 гривні більша. Ну, плюс вона ще поки прибіжить, короче, то там теж накапає ще пару гривень. 4 минути простоя обійшлося, рахуйте, в 10 гривень, да? <clears throat> 133 до сплати. Пасажирка дала 140. Nice. Тільки що ми будемо далі робити? Будемо їхати аптека Конекс на Стельмаха. Де це вона, ця аптека? А, понятно. Ні, заїжджаємо в місто, пацани, просто. Якщо нічого зараз предварительно не бачу, то. О, ніфіга ся. Це що таке?
Я думаю, можна брати. Ще easy вообще. Зараз больничкою от сюди, поняли, заїжджаємо. Беремо цей заказ і на Стахурського за соточку. Вместо того, щоб на Стахурського, ну, в той район Вишеньки їхати пустячком, то ми зараз за соточку туди тільки приг, скок і ок. Ну от оце, коротше, протезно-ортопедичне підприємство. Сюди викликали. І нікого немає. Ну, нікого немає поки. Може, зараз буду. Тут довге таке здання, тобто, може, викликали ще з іншого кінця. Просто на цю адресу, бо тому що пішки йшли і побачили табличку з цією цифрою. Популярна локація, пацани. Ох, ніфіга себе, це що, лінзи у ліфа? Ви бачили, який, типа, такий синій цвіт був? <clears throat> І нічого немає, 600 річа, грубо кажучи. І що ми тут бачимо? А нічого. Нічого ми не бачимо. Так, пацани, сьогодні понеділок. А я пам'ятаю, тут, коротше, на восьмерках, зробити треба меншу яркость екрану. На восьмерках є якісь такі приколи, там коронки, ще якась хрень, коротше. Що воно, як воно? Зараз будемо роздуплятися. Так, ця штука що нам дає? Поточні бали. Угу. Правила нарахування рейтингу. Так. Щопонеділка відбувається скидання рейтингу на стартовий для вашого класу авто. Комфорт. У мене сразу 125. А що тут ще є? Преміум. Преміум? А, то у нас, походу, нема такого. Комфорт бренд і стандарт бренд у нас є. Угу. Так, хорошо, з цим розібралися. Іде оцей кружок, і він, типу, має замкнутися, і зверху там появиться якась короночка. Щось типу того, таке помню. <clears throat> Потім далі. Оця фігня. Скіл високий, 85. Типа. Що? Вам доступні всі режими, участь в акціях та знижена на 3% комісія на замовлення по магніту та міжміські замовлення два рази на добу. Компенсація хибної подачі 4 сектора в автозахваті, 50 балів до рейтингу у магніті. Поняв.
Такого раніше не було, мені кажеться. Ну, типу там знижена комісія на замовлення на 3%. Ну, значить, по магніту маємо працювати, пацани. Ну, стоїть в мене зараз 1,4. Ну, більше на 600 річа ставити, ну, це ким треба бути. Це у нас восьмерочки, а є ще ж болт. Ставимо 1 км подачу і сидим чехлим. Був заказик на Десну, пацани, але я його не взяв. То лучше отаке вести. За Андрія Первозванного менше кілометра подача на Київську 129 за 7. Мандрівник — це той, хто дав мені наступний заказ. А куди, пацани, то ви офігієте. Коротше, Мізяківські хутори за 288 гривень. 8,2 кВт, на годиннику 21:04. Блін, а чом би ні? Я тако подумав, зараз 300 гривень собі впаде, коротше, на рахунок. І в 10 годин я вже буду вдома. Чим оце туди, сюди, сюди, туди, коротше. І потім ще шукає щось на Стрижавку, думає, прийде, а чи не прийде. Собі взяв он до наміс хутора. Та й все. <laughs> Підведемо підсумки вже після того, як я звідти приїду в Стрижавку. Може, в мене, якщо буде ще якийсь заряд, то може щось по Стрижавці ще повозимо, бо дуже частенько ввечері бувають такі замовлення. От іменно по Стрижавці, поняв? Так що побачимо. Висадив пасажирку. В таких єбенях, йошкін кот, коротше. Але дали 300 гривень. Тут такий є, коротше, пасажир такий інтересний, да. А його не видно, прикиньте. Такий, коротше, кінь. Тупо кінь пасеться. 21:40. Чого ніхто не заганяє? Він що, типа, ночує в цьому? На вулиці чи що? Ну, як би воно не було, пацани, коротше, підводимо підсумки, що вдалося заробити за цілісінький день, за два виїзди. Ну, типа, я ж не працював цілий день, знаєте. Увечері я проїхав 57 кілометрів. Це від тому до ось в хуторах. 4,6 кілометрів залишилося, тобто 34 пише машина, що я можу ще проїхати. А це означає, що 90, получається, да, 90, коротше, кілометрів я міг би в теорії влупити. Ну, не знаю, як би це вийшло. У мене 7,3 стандартний мій, типу, цей неекономлячий розхід.
Дивимося, дивимося, що там. 535 гривень по болту. Це у нас приблизно десь 470 гривень чистих. І восьмерочки 749. Мінус 100, грубо кажучи, 650. 650 мінус 450, хай буде, ладно, щоб проще було рахувати. Коротше, це 1100 чистих коштів. І ще мій постоянний клієнт, якщо хто пам'ятає, мені дав сотку в першій половині дня, коли я вибирався в місто. Тобто 1200 чистих коштів за оцих два виїзди. Ну і що, один 35 гривень коштувала зарядка, а другий до повного, рахуйте, я зарядився за 70. 100 гривень зарядка, в итоге 1100 гривень чистих коштів. Ну, реально, типа, без напряга. Скільки я виїхав? В 7, зараз майже 10. Тобто 3 години. Ти й таке? Ну, типа, 3 години <laughs> не 1100, а 3 години, типа там, ну, коротше, в першій половині дня 500, там, і в другій половині дня 500. Ну, це бачите, який я шлак возю. Вообще, типа, коротше, хер зна де я вообще поїхав. Бо тому що давно не був в міст хуторах. Ну, тут, в принципі, днем, ой, якби ночі нема що робити, ніхера не видно. А так, в таку природу, в принципі, можна було попасти днем, щоб, ну, показати вам щось, якісь ставочки, може, цікаві. А ночі який хер робити? Отако просто їдеш, сконцентрувавшись максимально. Ти й так. Ладно, пацки, що? Тоді вже до завтра.